Але дивись, цих людей є багато. Насправді, там, ми не можемо говорити, що це є найгірші люди, які є в країні.
Так.
Я впевнений, що, ну, є люди, які просто роблять там вибір або в один бік, або в інший бік, і там їх розділяти зовсім чітко, ділити їх не.
Більшість робиться не від підлості, від дурості. Вони просто щиро не розуміють.
Ні, я маю на увазі, чому люди роблять такий вибір? Насправді, просто зазвичай у нас же роблять вибір, там, типу, Янукович представляє Схід, голосуємо за нього, хтось інший представляє Захід, голосуємо за цю людину. Тобто вибір робиться в цих...
Він не представляє Схід, він представляє Радянський Союз і страх.
Ні, я маю на увазі стереотипно абсолютно.
В тому та й справа, Схід Янукович не представляє. Я знаю багато розумних, працьовитих, інтелектуальних людей зі Сходу. Янукович представляє страх перед радянськими богами, на які молиться половина суспільства. Зараз пришестя Саурона. Бачили «Хобіта»?
Да, звичайно.
Пришестя Саурона. Хтось сказав, що він прокидається, повилазили тітушки, повилазили люди з бітами, які готові за 400 гривень відмудохати Дніпропетровця і Запоріжця.
Вибач, за 200 гривень.
200 гривень. Ви розумієте, що у людей в голові, якщо вона готова стати злочинцем за 200 гривень? І жити з цим далі. Криміналізувався Беркут. Беркут, да, качки, да? Ну, яких, правда, відбирають за певними там. Туди не йдуть люди з вищою біологічною, скажімо так, да? Ну, схильні до насильства, в хорошій фізичній формі, там, схильні до колаборації з криміналом. Якщо б я була зараз заміжня за людиною, що працює в Беркуті, я би дуже сильно попросила її піти з роботи. Тому що я би пояснила так: слухай, я знаю, що, можливо, зараз ти підеш охоронцем на 3000 гривень. Це не дуже вигідно для нашої родини, да? Можливо, тобі доведеться бути таксистом ввечері, да? І підробляти десь. Але повір мені, ця криза, з якою ти будеш жити, от з тим звіром, в якому тобі дали, ви думаєте, їм дають злочинні накази, їм кажуть, хлопці, ну, робіть, що хочете. І у людей відкривається пекло. Вони починають різати, їх же вчили, да, сила. Прокидається ідіотський чоловічий мачизм, я перепрошую перед аудиторією, тому що у чоловіків дуже є слабкі місця, які дуже легко розігрувати. Прокидається бажання відігратися на слабшому, оці всі ганебні риси. Ця влада небезпечна не тому, що це конкретно якийсь Янукович, конкретно його син, у якого півкраїни в кишені. Да? Тобто це прокидається зло. І вони дають таку атмосферу, в якій кожен, хто проявляє ганебність, автоматично стає багатим і правим на короткий термін. Тому що потім навіть вони не зможуть жити в такій країні. Свобода – це відповідальність за своє життя і абстрагування всього – це моє життя. У мене попереду 70 років, я знаю, що буду робити. Я хочу сім'ю, наприклад, я хочу там професію, я хочу реалізуватися. І ось такі люди можуть співпрацювати одне з одним. Ось і все.